Так, що це відбувається зараз? Особисто зараз я треную свій навик переключатися із того, що я роблю, на те, що я хочу робити, чи як це назвати? Ні, переключання з інструмента на інструмент. Коротше, клієнт, коли у мене буде, то ще плани мої на майбутнє, то я хочу переключатися з одного на інше. Наприклад, так, зараз цінності ми ваші рухнули, тепер переконання, тепер ідентичність, а тепер місія. І йдемо далі знову. А як зміниться поведінка і людини виробити привичку? Просто писати в людини перед носом, оце моє таке бачення, як консультації проводити в майбутньому, тому що не підготувавшись якісно, я вже роками готуюся, я не можу розпочати проводити консультації через те, що я вимаг... дуже вимоглива до себе, і я хочу на собі проекспериментувати ідеальну модель консультацій, оригінал самої мене, як я це, як я це проходжу цей шлях, і це хочу вчити я людей. Якщо фокуси язика, то тут є в нас намірення, переоприділення, і там всі різні чотирнадцять є пазликів до фокусів язика, тобто ключиків до спілкування, це дуже важлива тема. То я вже тут у наміренні. Намірення, що це таке? Це коли я хочу дійсно прояснити, що людина дійсно хвилює. Наприклад, людина каже, я не можу вам заплатити за консультацію. А що вам вас хвилює? Сума вас хвилює, чи вас хвилює, може, недостатність того, що ви отримали? Що саме вас хвилює? І людина починає під, вибирати свій варіант. Тобто я це називаю попасти в серце людини. Тобто у мене картинка за наміренням стоїть така намальоване серце, воно веселка кольору, таке один круг червоний, зелений, жовтий, всі кольори веселки, а в центрі світло. Тобто намірення для мене це є світло, істинність того, що людину болить, чому людина не хоче заплатити, чому людина не хоче купити, яка істинна правда стоїть за цим. Ось так. І кріплячи до кожного із фокусів язика на е, якусь картинку, це допомагає мені, коли я спілкуюся з людиною, зразу не згадувати цей набір слів, бо це дуже тяжко згадати фразу. У мене в першу чергу має з'явитися картинка серця такого. Ага, зараз я в серце уявляю людини, тобто я використовую інструмент намірення, тобто світло, ага, людині щось неясно, ясно, значить. І там виробиться навик, просто ще не встигла сказати людина, а я вже бачу, який мені використати, чи квіточку, чи сердечко із світлом в душі, світло з душі, тобто людина хоче істину, не може дійти до істини, розуміння, чого, чого їй не вистачає. Чи це модель світу, чи це стратегія реальності. І за кожним тут горнятко, тут ще щось, тут песик, котик, тут серце. І за всім стоїть, розумієте, картинка. Картинка допомагає розвинути швидкість мого перебирання інструментами. Тому що намірення, бачите, скільки тут написано, коли я буду його згадувати в такій ширині, тобто не звужена модель. Картинка, серце – це звужена вже модель цього е, слова, намірення. Ось, моя місія взагалі-то навчати людей брати знання, класти їх на своє місце, бо я це роблю. І кожен, хто досягає успіху, він приходить до цієї ідеї.
І тут я звужую, як то кажуть, тисячу кілограм, тобто тих багато слів, я звужую до одного грама, тисячу кілограм в один грам, завдяки цьому образу серця, яке мені означає те, що всередині серця йде світло, а світло означає те, що я працюю з наміренням людини. Тобто я допомагаю людині прояснити істинне її бажання. Ось так просто і красиво я це роблю і розвиваю швидкість в підготовці до консультування людей. Тому що одного блогера колись запиталися, чи ви знаєте те, що ви нас вчите? І тут можна використати Ен Ел Пі інструмент, я забула, він називається, метафрейм, метафрейм. А чи вам, а яка вам різниця, чи знаю я, чи не знаю, як це покращить ваш рівень знань? А можна дати реально людині на її потребу відповідь, розумієте? Так, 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 ви дуже гарне запитання задали, а можна його <clears throat> відторгнути. Розумієте, я завжди стараюся дивитися із точки прийняття. Прийняття, а не відкидання інструментарію. Тобто, бачите, це як варіант моєї підготовки до того, що я знаю, що я говорю, я знаю, що я вчу. Тобто я йду в процес консультування підготовлена. Але завдяки фокусам язика, бойовому Ен Ел Пі, Ен Ел Пі я роблю себе ще сильнішою і впевненішою в тому, що я вчу. Я собі дозволяю навіть чогось і не знати. Те, що я не знаю, я знову ж таки <clears throat> з'ясовую, що саме не знаю, що саме хочу знати і як довести це до швидкості пояснення. О, і таким чином сформовується навик, навик консультування людей. І я бачу, що цей навик найперше в мені має запрацювати гарненько, тоді я бачу, а, десь стою з людиною, і в мене перед очима зразу, що їй сказати. І я той навик свій, щось там сказала одну фразу, другу фразу, десь людина задоволена. І я дивлюся, я ніби прикольно так висловилася. І я отримую задоволення і починаю відчувати, що моя консультативна спосібність, моя здатність консультувати людей росте і розвивається. І вона досягає того такого процесу дозрівання, що я вже готова. Я вже готова, тому що я вмію це робити, я вмію це швидко робити. Я вмію не затягати, не красти, вибачте, не красти, <laughs> цей, не займати час людини. Тому що боляче, коли я займаю час людини, бо втрачаємо обидвоє. І я втрачаю, бо я не розумію, що, куди я веду клієнта. І клієнт втрачає час, бо він не розуміє, йому не ясно, що я з ним роблю, куди я його веду. Таке враження, що він бачить, що я теж потрапляю з ним в стан напруження і стресу, немов м- зливаюся з ним в тому красі такому. А щоб я зберігалася в позиції стійкості, ясності, зрозумілості, треба мені мати, мати доведені мої знання до автоматизму в своєму житті. О, і так воно працює. Я перевіряю в сфері гардеробу, і в мене як працюють ці мої знання. <clears throat> В сфері грошей ще воно абсолютно не працює, я ще не добралась до цієї сфери.
Ця сфера для мене, як то кажуть, остання, як то коли дитина з'їсть їжу, то останнім, що є процеси, всякі перетравлення, всякі біохімічні процеси, а в кінці, в кінці самому є вихід, це є гроші. Отак само кал. От те ж саме і для мене гроші, що таке є. Це є самим-самим останнім продуктом перетравлення багато-багато ступеневого, надзвичайно складного процесу переварювання знань через мене, які дають вже високу швидкість. І ця швидкість дає мені гарантію моєї такої розслабленості під час консультації, тому що коли я напружена, я не можу говорити спокійно, людина тривожиться, я якась така, така стривожена, і це не виходить якісно. Я червонітись можу, я можу ще щось хвилюватись, це мені таке некомфортно. Консультація – це про кайф, двосторонній кайф. Людина йде до ясності, і я йду до ясності, а не так, що я хочу допомогти людині в неясності, а замість того, щоб допомогти, я зливаюся, і ми стаємо силою неясності, двоє стаємо неясними. І це тоді вже, ой, ніби щось зроблено, не зрозуміло, куди ми прийшли. А, і тут це є стан стресу. Мені стрес розвивати який сенс? Окей, так, він мені підказує, ага, ще щось доопрацюй, ну як ти підеш другий раз так консультувати, навіщо тобі таке напряг на, на твоє здоров'ячко? Що з тебе залишиться, як ти так будеш працювати? І все, друзі, ось такий цікавий відосик для вас вдався. Доброго ранку усім, двадцять, якого то сьогодні, двадцять восьмого, чи то вже двадцять дев'ятого, бо я вже аж заплуталася з днями, в календарик не дивилась, тому що були такі важливі події, трішки печальні. Була на похороні, друзі. І так переосмислила, що вчитися брати знання – це саме головне, тому що вони дають нам ріст, а ріст дає нам життя, тому що е, життя – це ріст, ріст.